Трошечки, дивлюсь, Любов написала: супер, цікаво, дякую. Внутрішні конфлікти. Ми тут трошечки про них поговоримо. Да, що конфлікт – це взагалі, коли дві людини або більше не можуть домовитись про щось. І щось сваряться, один каже одне, один інше. А тепер давайте уявимо, що в нашій голові є теж свої ролі, які сваряться один з одним, свідоме і підсвідоме. Я хочу, але не роблю. Як ці внутрішні конфлікти можна побачити? Ось по цим формулюванням, які ви кажете собі, кажете іншим. І ось моя задача теж, щоб ви почали помічати, як ви мислите, що ви собі кажете. З одного боку, я хочу розвитку, але з іншого в мене нема часу. З одного боку, я хочу там взяти новий проєкт, але тоді в мене погіршаться відносини з партнером. Я хочу взяти цю задачу, але роблю щось інше. Роблю, але не те, що треба. Ось це з одного боку, з іншого. Хочу, але не можу себе змусити. Я сама собі заважаю, я саботую себе, я не можу наважитись. Тобто є я якась, і чомусь я <laughs> сама себе стримую, я не можу наважитись. І, ну, так, приклади, да, внутрішніх конфліктів між розвитком і безпекою. Я хочу змін, але боюсь втратити те, що вже маю. Як я казала, да, в 30 років вже кар'єру змінювати не можна. Бо тоді я боюсь ризику, я боюсь невизначеності, того, що зі мною відбудеться, а може, в мене не буде фінансової, може, мені не вистачить фінансової подушки, і тому я тут залишусь краще. Або теж в мене буває так, люди приходять, я наче і хочу нову позицію, перейти в інший департамент, там, ротуватись, але не хочу зраджувати команді. І тут таки є роль професіонала, який розвивається, і є така людяна роль, приємна, добра, добра людина, яка хоче, щоб всім було добре. І тоді вона може обирати <laughs> команду, а не себе. І, ну, як вже приводила, да, розвиток особисте життя. Хочу, але тоді не буде часу. Які, можливо, ви можете навести внутрішні конфлікти? Ваші, або, можливо, ви у когось з колег зустрічали. Це ж теж, знаєте, коли ви HR, ви можете слухати, помічати ці маркери у ваших підлеглих або там менеджерів, з якими працюєте.
І допомогти людям усвідомити ці конфлікти. Багато чула про лінь. Хочеться власну справу, але хочеться і стабільності, і в фінансових доходах. Да, теж розумію. І тому поки нічого не роблю. І тут теж можна подивитися на ці конфлікти з точки зору піраміди логічних рівнів. Описати одну роль, да, хочеться власну справу. Яка моя тут роль? Я не знаю, роль підприємця, роль креатора, роль вільної людини, і що для неї тоді важливо? Да? Для неї важливо реалізувати, я не знаю, свій потенціал, для неї важливо відчувати свій вплив, важливо відчувати свободу. І ось так прописати одну роль, у що вірить ця роль? Ось подивитись у майбутнє, да, там, взагалі на приклади підприємців, які надихають, і подумати, а як вони мислять? І прямо писати цю ідеальну роль, можливо, там, і як я зараз. І це ж теж нормально, мати бажання у фінансовій стабільності. І тоді як я цю роль можу назвати? Не знаю, мені чомусь прийшло консерватор, але це не те, рятівник це не те, це такий надійний, я не знаю, хтось, хто піклується про моє життя. І тоді, окей, оці є дві ролі. Інколи люди називають якось там негативно, да, як я там сказала, або зі сміхом. В мене було так, що там одна людина каже, там, я супергерой, і там була проблема на те, що багато рутинних задач робить, але не робить стратегічні завдання. І каже, я супергерой, я рятую всіх, і мені подобається рятувати. І ми так цю роль подивились, а як, окей, а як би ти хотів по-іншому? А я би, походу, хотів, щоб я був там, умовно, керуючим відділом поліції, і тоді я не допомагаю кожному, а в мене є там система, співробітники працюють, вони там самостійні, а я займаюсь там побудовою систем. О, ого. Хтось придумає, там одна роль – це такий професіонал-експерт, який не може помилятись. А інша роль – це експериментатор-дослідник. І експериментатор дуже багато помилок робить. Вони, ну, навіть не помилок, це дослідження, це такі експерименти. І там щось спрацювало, не спрацювало, не спрацювало, ще не спрацювало, ще не спрацювало. І їм це норм, бо вони досліджують цю тему. І ось коли подумати про себе через іншу роль, це допомагає.
Знов, це непростий процес, але підняти на рівень усвідомленості ці дві ролі, прописати їх і подумати, і не давати їм навіть, знаєте, боротися одна з одною, а подумати, як я можу об'єднати ці ролі, щоб і той, і той щось для себе отримував. Якщо я зараз не можу власну справу почати, то що я вже зараз можу робити, щоб потім це почати, поки піклуючись про свою стабільність і фінансові доходи. Ось. І тоді алгоритм, він про те, що подумайте про свій виклик і дослідіть, чи є там внутрішній конфлікт, що це за сторони, що це за ролі, які говорять один з одним. Дайте назви цим ролям. Пропишіть оці пірамідки кожну з ролей. Як я сказала, да, і визначте, як вони можуть співіснувати одна з одним. Не закривати одну і не закривати іншу. Бо коли ми себе стримуємо, ми вже казали про це, що дуже багато енергії уходить. А дати можливість і тій ролі, які поки ви не даєте на 100% проявлятись, проявитись на 5-10%. Дійте з позиції усвідомленості, а не автоматично. Включіть, да, як я на початку казала, є ось ці автоматичні думки, і запускаю їх по колу. Вони ходять, хоч стоп, я помітила, що я можу зробити в цій ситуації, як я можу себе підтримати. Знов, помічати те, що вам вже вдається, те, що маленький крок. Я оце сьогодні зробила для того, щоб відкрити власну справу. Я зібрала перелік людей, які мене надихають. Я подумала про площадки, де я хочу це зробити. Я поговорила з кимось, з якимось ментором, з якоюсь людиною, яка вже пройшла цей шлях. Як я можу собі поступово допомогти?